Чи існує пекло сьогодні? Дуже багато людей, в тому числі священнослужителів, сперечаються на цю тему. Одні говорять, що пекло існує, другі говорять, що Бог є любов і ніякого пекла для людей він не приготував. Хто ж знає відповідь на це питання? Книга Откровень, остання книга Біблії, це книга, написана зі слів самого Ісуса Христа. А Він, будучи самим Богом, точно знає, існує пекло чи ні. І ось що каже Ісус на рахунок пекла. З цих віршів стає ясно і зрозуміло, що пекло – це найреальніша реальність. Про це свідчить сам Бог. І людина, яка е, жила грішним життям і не стала дитям Божим, піде саме туди. І це саме те місце, куди жоден з нас, напевно, не хотів би потрапити. Проте Ісус Христос дає вихід. Я той, хто живе. Я був мертвий, але ось я живий на віки вічні. Я маю ключі від смерті і від царства мертвих. Откровення апостола Йоанна, перша глава, вісімнадцятий вірш. Також в книзі Откровення, двадцятій главі, сказано: «Море віддало тих мертвих, які в ньому були. Смерть і пекло віддали тих мертвих, які в них перебували, і кожного судили згідно з ділами його. Потім смерть та пекло були вкинуті у вогняне озеро. Це і є друга смерть – вогняне озеро. І якщо чиєсь ім'я не було записане в книзі життя, того було вкинуто в вогнене озеро». Отже, з цих слів стає зрозуміло, що пекло і гієна огненна – це найреальніша реальність, і туди потрапляють всі ті, хто жили грішним життям і не стали дітьми Божими. Пекло – це те місце, куди жоден з нас не хотів би потрапити, проте гріхи є в кожного. І Ісус Христос дає вихід з цієї ситуації для кожного з нас. Слухай, ось я стою біля дверей і стукаю. Якщо хтось з вас почує мій голос і відчинить двері, я ввійду в його дім і сяду з ним їсти, а він зі мною. Кожному, хто переможе, я дозволю сісти зі мною на моєму престолі, так само, як і я переміг і сів зі своїм Отцем на його троні.